Як виглядає святкування Великодня або ж Wielkanocy? Традиція починається на лозову неділю, Niedziela Palmowa. Цього року вона випадає на двадцять четверте березня. Несемо до церкви різнокольорову великодню лозу, яку потім освячуємо. Освячена лоза вважається символом удачі, її несли додому і вішали на видному місці, і залишали на цілий рік. Після цього йде Wielka Sobota, Велика субота тридцятого березня. У цей день люди збирають кошики, кладуть у них яйця, ковбасу, сир, сіль, масло, хрін і освячують її. Wigilia paschalna – це недільне пасхальне богослужіння. Це найважливіша служба в році в католицькій церкві. Вона святкує Воскресіння Ісуса Христа. Після першого дня свят іде так званий Шмінгус-Дингус – це обливаний понеділок. Люди обливають один одного водою, тому що вважають, що вона освячена. А як святкуєте Великдень ви? Обов'язково напишіть в коментарях. Також не забудьте підписатися на наш інстаграм і ютуб канал.